Сьогодні вісімнадцяте серпня двадцять п'ятого року. Хочу показати кущі винограду, які показував після вимерзання, як вони відновлюються. І це ряд е, кущ клубнічного і два кущики Юпітера. Значить, перший клубнічний, е, чотири гронки показало. Невеликі, але, ну, тим не менше, непогані. Самі такі ходові товарні грони. На сьогоднішній день клубнічний повністю готовий. Е, щоб був смак тої полуниці, я, ну, не відчуваю його так, але якийсь свій сортовий смак в ньому є. Е, далі молодий кущ Юпітера. От таке він відкинув невеличкі гронки, але так само відновився він. І Юпітер. Цей рукав взагалі бомбезний. От. По ту сторону на рукаві мало гронок залишилось. І сюди далі два рукава також зовсім мало їх, хоча зав'язь була, не знаю, щось вона в мене обсихає. І обробилося свічом. І, ну, відповіді я поки що не находжу. Але, дивлячись от на цей рукав, надії є, що все-таки я з ним навчусь працювати. І пагони тут якісь маленькі. Ті пагони сильні. Кажуть, треба ще попробувати прищипнути верхівку винограду, верхівку пагону. І під час цвітіння чи перед цвітінням самим. І потім буде нормальне і запилення, і все. Попробуємо. Ну, цей сорт дійсно е, вартий уваги. Дякую за увагу.